Так, доброго дня всім. Почистили нас в курнику, бо вже починало вонять. Розбавили. Ні, точніше не розбавили, а пересіяли попіл від всяких гвоздів, саморезів, залізяча всякого. Перемішали з йодокліном, чи то санклін, я не пам'ятаю. Посипали драбинки ось. Посипали осідалом. Все, бачите, що воно нормально посипали. Так само у нас тут стоїть ванночка з піском і попелом. Попідстеляли, кругом все це попросипали. Ще пилюка <coughs> даже стоїть. Щоб було тут чистенько, гарненько. Ну, не забувайтесь підписуватися. Далі буде.